Павло Глазовий пішов в синок у армію. Пішов, синок у армію, дрібні листи пише. Міцно тата обнімаю, мамо, ще міцніше. Взяли мене у піхоту, прошу маму й тата вишліть сотню карбованців. Куплю автомата. А за місяць той синочок пише ще дрібніше. Люблю сильно свого тата, маму ще сильніше. Я вже став артилеристом, любі маму і тату. Вийшлі двісті карбованців, я куплю гармату. Ой, відправив батько гроші і сів листа писати. Любий, синку, вчисься влучно бити з гармати. Та не здумай переходить в танкову частину, бо купити тобі танка я не зможу, сину.